Те, що відбувається в Запоріжжі, це новий тип аварії радіаційної, тобто там немає ще виходу, на щастя, радіонуклідів, але може бути. Опромінювання такої сили, що воно руйнує навіть фізичні об'єкти неживі. Я кандидатка біологічних наук по радіобіології, я пишу докторську по радіобіології, а, і взагалі я всім цим ділом займаюся з восьмого класу. А, от, ми написали з колегою книжку дорослу, ми зараз пишемо дитячу книжку, і це просто дуже цікаво. Я в восьмому класі почала займатися радіацією. Все життя я думала, що це нікому не буде потрібно, я буду сидіти собі в лабораторії, капати, і на цьому все закінчиться. А, вступила в аспірантуру в десятому році, в одинадцятому вибухнула Фукусіма. Приїхали японці після аварії на Фукусімі. А це цікава історія, тому що ми от зараз з японцями говоримо про те, що Україна і Японія – це унікальні країни, тільки ми маємо досвід подолання ядерних катастроф. Спочатку у них Хіросіма, потім у нас Чорнобиль, потім у них Фукусіма, потім у нас Запоріжжя. І тепер японці прям дуже, дуже так тендітно до нас, скажімо, ставляться, і тендіт... ці стосунки такі дуже поважні і дуже тендітні. І от, власне, я поїхала в Фукусіму на два роки, повивчала там, я вивчаю бактерії в радіоактивному ґрунті, повивчала їх там, повернулася в Україну, пішла працювати в Інститут проблем безпеки АЕС, який знаходиться в Чорнобилі, він є науковим керівником нового безпечного конфайнменту. І думала, що все вже нарешті, після Фукусіми я буду собі тихенько сидіти в своїй лабораторії. Потім почалася війна, а у нас інститут евакуювали з Чорнобиля, а, і почалася, почалися проблеми на Запоріжжі. А, ну і, власне, тепер а, мене знає весь світ. Не те, що це приємно, знаєте, але менше з тим я дуже багато розмовляю, коментую, е, кажу про те, що те, що відбувається в Запоріжжі, це новий тип аварії радіаційної, тобто там немає ще виходу, на щастя, радіонуклідів, але може бути. Колись е, знімали е, відео в Чорнобилі, знімали на плівку, і там, якщо дивитись це відео, то видно білі такі помехи. Це, власне, іонізуюче випромінювання, воно пошкодило фізичну плівку. І так само в тому ж самому саркофазі ж там бетон руйнується, метал руйнується. У нас клітини дуже тендітні, тобто це фактично у нас як крапля води з, оточена краплею олії, тому що у нас мембрана клітини – це олія. Зрозуміло, що у нас дуже складні структури, там Д Н К, наприклад. Тобто для того, щоб клітина нормально працювала, потрібно, щоб все було добре. Ми знаємо завдяки там Марії Кюрі початку ХХ століття, що радіація пошкоджує клітини, якщо в невисоких дозах, а якщо в високих дозах, вона їх вбиває. Тобто оці всі структури, які є в клітині, наприклад, яка структурка бере і складає з білків, якусь, якийсь клітинний механізм. І тут в неї прилітає е, куля або прилітає величезний м'яч.
Мгм.
Цей механізм просто руйнується. А у клітини є процеси репарації, тобто клітина така, ну боже мой, і взяла все це діло, почала складати.
Мгм.
Але буває так, що настільки багато цих куль прилітає, що клітина повністю руйнується. І от, власне, радіація буває альфа, бета, гамма. Альфа-радіація – це як маленька кулька, вона летить через наше тіло, і вона, а тіло в нас там дуже багато простору пустого. І гамма-радіація може навіть пролетіти через ваше тіло і нічого не зачепити.
Мгм.
Бета-радіація – це як який тенісний м'ячик, тобто він може не зачепити, а може і зачепити. А альфа-частинка – це така величезний такий м'яч, який прилітає і руйнує все, що він руйнує. І тому, власне, ці різні типи радіації, в залежності від енергії, по-різному взаємодіють з живою матерією.
Мгм.
У кожного типу опромінювання є ще нейтрони, там, протони, ну, але менше з тим, є е, крива Брега. Тобто це коли е, залітає, от у нас, наприклад, оце жива тканина, е, потрапляє це випромінювання, і от воно летить, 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 передає енергію, потім енергія вис...
Мгм.
тобто воно як м'ячик, е, знаєте, розпихує ці клітинки, передає їм потрошечки енергії.
Мгм.
А потім енергія виснажилась, і це є такий пік Брега. Тобто на певній глибині енергія е, випромінювання виснажується, ну вона просто виснажується, і клітинка, як вона йшла, е, випромінювання, воно йшло, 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 розпихувало натовп, а потім воно таке, ну боже мій, і все, втомилося і залишилось там.
Досягає піку свого.
І оцей пік Брега – це глибина, де е, опромінювання залишилось. Тобто воно, е, ця радіоактивна частинка далі нікуди не пішла, частинка випромінювання. І от, власне, що таке променева терапія? Це е, суміш фізики і біології, коли ми знаємо характеристику ваших тканин, ми знаємо, де цей пік Брега розташований, і ми розташовуємо джерело опромінювання так, щоб пік Брега в тканині прийшовся саме на пухлину.
Мгм.
На жаль, ми не можемо уникнути того, щоб оці клітини, так, да, але для цього використовуються радіопротектори, тобто це речовини, якими обколюють поверхні клітини, для того, щоб клітини не пухлини, а оточуючі клітини регенерували.
Та, це я знаю. Мгм.
Доза, яка вважається летальною, ну, у нас доза, доза залежить від типу наших органів. Наприклад, там дуже радіочутлива шкіра, дуже радіочутливий чутливий кістковий мозок. Є клітини, які не такі радіочутливі, клітини в організмі, і тому підбирають дозу під конкретну клітину і під конкретний орган.
Радіація не так впливає, як куріння. Є історія про те, як дядькові просвітило дуже високою дозою мозок, от звідси сюди. І він взагалі нормально дисертацію захистив. Тобто в нього отак, ну, було, були, були, були просто мертві клітини. Але е, організм, ну, витримав певним чином, він там перерозподілив функції, і все було добре. Спосіб життя – це надзвичайно важливо. Добре їсти, не хвилюватись, добре спати, оце все. Воно дуже допомагає. І тому, от, наприклад, коли в мене там питають, а, а що робити, якщо вибухне Запорізька АЕС, то як протидіяти? Вести здоровий спосіб життя. Тобто, то, тоді, коли ви не заважаєте своєму організму, він там сам собі все ремонтує маленькими лапками і все. Тому що коли ми п'ємо алкоголь, печінці потрібно його виводити. Він такий: боже, в мене тут, як це, погана якість повітря, ви ще алкоголя зверху насипали. Цукор потрібен, ну, але не в тих дозах, в яких ми його використовуємо. Цукор – це не біла смерть, да? Тобто цукор – це просто речовина. Ми її метаболізуємо, метаболізуємо нормально. У нас в кишківнику є бактерії, які розкладають, поживні, ну, розкладають те, що ми їмо. Спочатку у нас в животі це соляною кислотою розкладається, а потім воно там догниває в кишківнику. Так само, як в землі гниє продукція, гниття – це нормальний процес перетворення чогось складного на щось дуже просте. Після того, як воно згнило, у нас є поживні речовини, оці маленькі блоки, які організм може взяти і використовувати. Це проблема людей і нашого мозку, що гниття – це негативна конотація. Це абсолютно нормальний процес. Є там аеробне і анаеробне розкладення, і у вас в кишківнику проходить анаеробне розкладення. Це нормально. У вас там має бути здорова мікрофлора. Для того, щоб там була здорова мікрофлора, потрібно їсти різноманітну їжу. Тобто у вас фактично і організм, і там, і бактерії в кишківнику – це як армія, да? Тобто її треба тренувати. Для того, щоб її тренувати, треба давати їй різні-різні завдання. І підсумовуючи всі ці історії, хочу сказати, що якщо ти займаєшся тим, що тобі цікаво, тебе суспільство знайде.